Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Слухання кандидатів на посаду голови Калуської районної державної адміністрації відбулися у понеділок, 8 грудня. Дев'ятеро претендентів відрекомендували себе і представили на розсуд громадськості бачення розвитку району. Однак не всі з кандидатів склали іспит діалогу із громадою.
Спочатку захід позиціонували як громадське слухання. Водночас реєстрація їхніх учасників розпочалася за годину до початку заходу. Причому вони отримали мандати, які по завершенні виявилися просто нікому не потрібними. Адже перед тим, як заслуховувати претендентів на посаду голови Калуської РДА, відразу зазначили, що зібрання варто трактувати не як громадське слухання, а просто як заслуховування претендентів. Загалом їх на посаду керівника району претендувало дев'ятеро. Екс-депутат обласної ради Любомир Білоус, колишній сільський голова Тарас Федорів, менеджер Віктор Гільтайчук, а також єдина жінка серед претендентів Галина Мельник не надто відомі чи вже призабуті особи у районі. Тож основний акцент у своїх виступах робили на те, щоб зарекомендувати себе. Чинний голова райдержадміністрації Микола Жовнір, складалося враження, не вірив у власну перемогу і дякував підлеглим за співпрацю. Крім того, він повідомив, що зарплата очільника району загалом невисока. На руки він отримує ледь більше 2000 гривень. Кандидат Ігор Очкур зацікавив присутніх повідомленням іншого змісту.
Я стверджую так. Я оголошую про те, я казав це навесні, що я буду приймати участь у виборах в місті Калуші. Я оголошую про те, що так, я буду приймати участь у виборах, а не призначенні Калуського міського голови, Калуської міської ради, Калуської районної ради і оголошую про те, що я створюю нову громадську ініціативу, запрошую до участі всіх притомних, адекватних, розумних, чесних людей, які хочуть в цьому допомогти. І за цей час до виборів буде запропоновано механізми для допомоги районній раді, Калуській раді, виконуючим обов'язки міського голови, для того, щоб цей час не втрачати, а реалізовувати ці речі уже зараз. І в зв'язку з цим я оголошую про те, що я знімаю свою кандидатуру.
Водночас доволі конкретні перспективи розвитку району демонстрував Роман Хомик, а Віктор Романів, який раніше працював на посаді заступника голови Калуської РДА, акцентував на тому, як район має пережити складну ситуацію із зв'язку із зовнішньою загрозою у державі. Член Народної ради Прикарпаття Роман Островський, перебуваючи у президії слухань, більшості із кандидатів ставив одне запитання про ресурси району. Потім зізнався, того, що хотів почути, так і не сказали.
Єдину фразу, як я стану на посаду, я витягнув з тіні все те, що є чорним налом в лісі, в землі і всіх інших галузях. Тінь – це є 70% резерву в кожному районі. Тінь. Просто вольовим рішенням, разом з силовими структурами, які в більшості це все кришують. Нарешті треба починати суспільно з громадою боротися з шутрами, боротися з вивозом лісу, експорт кругляка припиняти, все-таки переробляти. Оце є резерви.
Проте один із кандидатів таки зірвав бурю емоцій серед присутніх. Начальника відділу внутрішньої політики Калуської міської ради Миколу Шинкаря зустріли несхвальними вигуками. Гості з області відразу ж спиталися про причетність кандидата до партії регіонів. Однак він будь-який зв'язок із цією уже неіснуючою політичною силою заперечив.
Не суть у мені. І прошу вас, не суть у мені, а суть у тому.
Надалі перепалка розгорнулася між сільським головою Підмихайля і Миколою Шинкарем.
Прошу, йдіть до мікрофона, говорять, ідіть, ідіть, будь ласка.
Дуже вас прошу. Ідіть з Богом.
Знаєте, за останні 20 років дуже багато мінялося керівників у районі, дуже багато мінялося керівників, та і сьогодні більша половина населення не знає прізвищ цих людей. Але проблеми в районі є, були і залишилися. І не суть у шинкарю, не суть у мені. Сьогодні мене особисто дуже хвилює остання редакція закону про місцеве самоврядування. Якщо громади сьогодні невідкладно не підключаться до внесення зауважень і негайно в порядку законодавчої ініціативи, щоб народний депутат вніс ці зміни до закону про місцеве самоврядування, остання редакція цього закону ніяким чином права громад не розширить. Оце проблема номер один. А решта питання того, як реформуватися, потрібно буде вирішувати колективно. Колективно. Сьогодні не нав'язується нікому ніяка точка. Я переконаний, я продовжую цими питаннями займатися і немає значення. От я зараз піду, не буду я головою райдержадміністрації. Питання в проблемі одній. Проблема номер один – не дати, щоб громадам нав'язали законодавчу базу зверху.
Озвучивши кілька тез щодо бачення адмінреформи у районі, а також вислухавши кілька критичних зауважень із боку присутніх, Микола Шинкар покинув трибуну. Попри емоції у залі, президія з обласного центру визнала – Калуський район – один із найбільш дисциплінованих в області. Нового голову РДА Калущина отримує уже у 20-х числах грудня.
Вдруге поспіль за короткий проміжок часу провідні вокальні колективи міста долучилися до збору коштів на підтримку наших військових, бійців батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Івано-Франківськ. Цього разу благодійний концерт «Благослови на мир Господня пісне» відбувся у стінах собору усіх святих землі Української, Української православної церкви Київського патріархату.
Через неоголошену війну на Донбасі різноманітні благодійні акції на підтримку українських військових уже стали звичним і масовим явищем. Потужний волонтерський рух охопив надзвичайно широкі верстви населення, адже всі розуміють, нашим захисникам на передовій украй необхідна допомога, якої, на жаль, годі сподіватися від держави. Як не парадоксально, але російська агресія має і певний позитив. Вона, як ніщо інше, згуртувала українську націю.
Люди розуміють, люди хочуть допомогти. Я кажу, що Путіну треба пам'ятник ставити в Україні, причому золотий. Так об'єднати націю ніхто не зміг.
Кожен прагне допомогти армії чим може. Наприклад, волонтерська група Калуської гімназії та Калуського міськрайонного відділення Української бібліотечної асоціації разом із представниками трьох християнських конфесій зініціювали та організували благодійний концерт за участю провідних вокальних колективів міста. Самодіяльні артисти з ентузіазмом підтримали пропозицію. І в середині листопада у приміщенні Римо-католицького костелу Святого Валентина відбувся благодійний концерт «Благослови на мир Господня пісне». В ході програми було зібрано пожертви у сумі 3811 гривень. Ці кошти використали на придбання італійських зимових гірських черевиків для бійців батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Івано-Франківськ. Невдовзі після концерту високу якість берців уже змогли оцінити адресати у зоні АТО.
Черевики в роздрібній торгівлі коштують 2500, ми їх беремо по 600 гривень. Ось так в середньому ціна, бо там від коливання євро залежить цей. Але черевики хлопці похвалили, де буквально ми їм передали, через 3 дні передзвонили, що вони десь блокпост біля Азовського моря під Маріуполем. Був шторм, єдині черевики, які лишилися сухі, то були наші.
7 грудня релігійні та патріотичні музичні твори піднесено лунали уже в стінах іншого храму Усіх святих землі української, Української православної церкви Київського патріархату. Молитви та духовні пісні, причому не тільки українською мовою, а й польською і латиною, натхненно виконували вокальні колективи Калуша, а саме хор костелу Святого Валентина «Еммануель», вокальний гурт «Передзвін» Палацу культури «Мінерал», чоловічий хор «Євлогія» храму Усіх святих землі української та камерний хор «Тавор». Цього разу зібрали 4876 гривень.
Їх також спрямують на закупівлю зимового взуття для наших захисників. Подібні благодійні концерти і надалі будуть проводитися в різних церквах міста, повідомив співорганізатор заходу волонтер Роман Пасічник. Позаяк українські військові на фронті все ще гостро потребують теплого взуття та одягу.
10 грудня відзначають Міжнародний день прав людини. З нагоди цієї дати учні загальноосвітньої школи номер 1 разом із своїми наставниками провели турнір юних правознавців. Чи знають школярі свої права і обов'язки з окремих норм права, далі у сюжеті.
10 грудня світ відзначає Міжнародний день прав людини. Відзначення цього дня запропоновано Генеральною асамблеєю ООН, знаменуючи річницю ухвалення Загальної декларації прав людини у 1948 році. Турнір юних правознавців в загальноосвітній школі номер 1 був присвячений саме цьому дню. В ньому взяли участь три команди – «Фенікс» – учні 10 класу, «Феміда» 9 А та «Праволюби» 9 Б класів. Для участі у правознавчому турнірі учасники готували чотири теми – насильство в школі, шлюбний контракт, співвідношення прав та обов'язків людини, трудова міграція. За правилами турніру кожна команда мала змогу виступити в якості доповідачів, опонентів та рецензентів. Таким чином, школярі були підготовлені до усіх заданих тем, що дало їм змогу продемонструвати свої знання присутнім, членам журі та гостям заходу. А оцінювали їх знання вчителі школи, а також фахівець в галузі права нотаріус Олександра Попович. Під час доповідей кожен намагався дати правильне визначення тій чи іншій галузі права, обґрунтувати свої думки та довести їх законне підтвердження. На прикладі сьогоднішніх подій в Україні учні розповідали про співвідношення прав та обов'язків людини. Дискусію серед команд викликали теми насильства у школі, шлюбний контракт та трудова міграція. За словами одного із членів журі, нотаріуса, школярі в загальному не лише добре володіють знаннями права, а й вміють заперечити думку опонента та захистити свою.
Ще мені дуже цікава ваша була думка щодо насильства в школі. Ну, я не згідна, що в школах відсутнє насильство учнів над учителями. Як на мене, скажімо так, є дуже і дуже багато випадків цього насильства. Основне – це межі цього насильства, тому що, наскільки я знаю і мені це відомо, досить часте і насміхання учнів над вчителями, і невиконання своїх прямих обов'язків, тобто ставлення до процесу навчання, а це, скажімо так, призводить, як на мене, так само до певних меж насильства.
Як зазначила вчитель історії та права загальноосвітньої школи номер 1 Оксана Німак, яка, власне, й готувала команди до турніру, учні показали хороший результат. До речі, педагог уже має досвід в участі правознавчих турнірів на рівні нашої області, і калуська команда «Фенікс» вже зарекомендувала себе з хорошої правознавчої сторони. На завершення турніру голова журі, директор школи Ольга Засять-Вовк, подякувала усім за хорошу підготовку, результати і, звісно, за участь у заході. За результатами третє почесне місце посіла команда 9 Б класу «Праволюби», друге почесне місце здобула команда 10 класу «Фенікс» та переможцем турніру визнано команду 9 А класу «Феміда». Усі команди нагороджені грамотами адміністрації школи.
Викладач дитячої музичної школи Олеся Франко має ще один талант – поетичний. Вірші жінка пише не тільки для рідних і друзів, але й для загалу. І всі з її поезії просякнуті добром і оптимістичним сприйняттям, і уродженим відчуттям прекрасного, притаманним авторці. Оцінили творчий талант Олесі Франко і на поетичних конкурсах.
Нещодавно Олеся Франко повернулася із Києва, де отримала диплом фіналіста третього всеукраїнського конкурсу поезії «Про Патрія» або ж «За батьківщину». У столиці наша землячка отримала почесну грамоту у номінації «Видатні імена». Конкурс тривав із квітня до 24 серпня. Компетентне журі оцінювало загалом 289 творів від 129 авторів із 16 областей України. Головою журі був заслужений діяч мистецтв України, віце-президент Дому Європи у Києві, головний редактор регіонального радіо «Франкова земля» Йосип Фиштик. Приємна звістка для Олесі Франко надійшла із Дрогобича, де нещодавно були оголошені результати конкурсу. Калуська поетеса зізнається, що її неабияк надихає поезія українських авторів, зокрема Тараса Шевченка та Івана Франка, а власне для творчості використовує будь-яку вільну хвилинку і, звичайно, час, коли приходить натхнення.
Його гнобили, обливали брудом, йому плювали в душу кожний раз. А він стояв за вільну Україну, за честь, за славу, за народ. Отак іде прекрасний син народу, щодня із зброєю в руках. Він бореться за правду, за свободу, порядність, чесність та любов.
Водночас вірші Олесі Франко вже побачили світ друком, увійшовши до нещодавно презентованої у Тернополі збірки «Відлуння Майдану». До речі, назва збірки також за ідеєю калушанки, а невдовзі має вийти в світ і збірка віршів Олесі Франко.
О, люди, люди, схаменіться, забудьте ви про підлі страх і не втрачайте гідності та честі у такий жорстокий для нас час. Не забувайте, хто ви є на світі, нехай не зломить вас біда. І пам'ятайте, що ви люди, людьми залиштесь до кінця. Ніхто, щоб ваші лиця не спотворив, щоб не текла людська кров. Борімося за вільну Україну, за незалежність, мир і за добро.
З нагоди 20-річчя Калуського клубу голубоводів-любителів «Еліта» в місті нещодавно відбулася виставка голубів та декоративних птахів. Участь у ній взяли голубоводи із різних міст Івано-Франківської та Львівської областей. Про любов до пернатих друзів та їхню відданість власникам, господарям дивіться у сюжеті.
Вже 20 років в нашому місті діє клуб голубоводів-любителів «Еліта». Його керівником є калушанин Віктор Труш. Свою любов до голубів чоловік не приховує, адже більшість свого часу присвячує саме пернатим друзям. Він чи не єдиний у Калуші, хто спорудив для голубів найкращий будиночок. Завітавши до його мешканців, нас приємно здивувала їхня гостинність, спокійна атмосфера та дружелюбство, яке панувало між родиною голубів. Свого господаря пернаті відразу пізнають, не боячись, сідають йому на руки. Віктор Труш просто не уявляє свого життя без своїх улюбленців. Саме голуби для нього єдине заняття, яке приносить душевну радість і спортивні досягнення. Вже в себе вдома він нам показав досягнення його голубів, а це понад 40 винагород за участь у змаганнях з голубиного спорту. У Віктора Труша була мрія – організувати у місті регіональну виставку голубів та декоративних птахів. Днями він її втілив у життя.
Метою нашої виставки було просто показати всім нашим голубоводам, які є, проживають в місті Калуші і в межах області, які в нас є голуби, що вони досягли в своєму житті, так далі. Ну, я думаю так, що нам це вдалося. Факт того, що крім тих людей, яких ми запросили, ну, тобто які є учасниками змагань на нашій області, дуже багато було і гостей, і наших мешканців міста Калуша, які прийшли подивитися, бо все ж таки цікаво, що таке голуби. Багато в мене товаришів і взагалі знайомих питаються, от що таке голуби, а для чого ти з ними там бавишся, чому займаєшся, а що воно тобі дає і так далі. То все, і просто от іменно для того, щоб популяризувати і показати людям, і ознайомити їх з тим, що це таке, що таке от спортивне голубівництво.
За словами пана Віктора, кількість голубів була такою великою, що виставку організували не лише у приміщенні Палацу культури, а й на вулиці. Відвідувачі впродовж кількох годин могли помилуватися породистими голубами та декоративними птахами.
Хотів подякувати всім тим людям, які нам допомогли організувати виставку, яку я рахую, що пройшла на достойному, відповідному високому рівні. Це в першу чергу адміністрація Палацу культури «Юність». Хочу подякувати заступнику директора Мазур Олені Володимирівні, жінці нашого учасника, члена клубу. Це Чернецькій Наталії, яка дійсно взяла на себе найважчу роботу і відповідальну, і зробила нашу виставку, так от висловлюся, так найбільш, ще більш такою смачнішою.
6-7 грудня у дитячо-юнацькій спортивній школі «Сокіл» відбувся 12-й всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат 1997-1999 років народження і молодших, присвячений пам'яті голови Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Участь у змаганнях взяли понад 180 спортсменів із Львівської, Закарпатської, Чернівецької та Івано-Франківської областей.
Перед початком змагань учасників турніру привітали заступник міського голови Галина Романко, начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту Калуської міської ради Михайло Клим, голова міської організації Народного руху України Володимир Тимків, директор міського центру «Спорт для всіх» Олег Нижник, побажавши юним дзюдоїстам високих спортивних здобутків на калуському татамі. Перед початком турніру Михайло Клим оголосив хвилину мовчання за загиблими під час трагічних подій в Україні, а свої музичні вітання спортсменам адресували Ірина Кусайло та Христина Іванців, вихованки зразкової вокальної студії «Дует». А юним калуським дзюдоїстам Артуру Свириду та Ользі Дейнега було доручено покласти вінок до барельєфу В'ячеслава Чорновола. Після урочистої частини на двох татамі розгорнулася між дзюдоїстами безкомпромісна і захоплююча боротьба за звання найсильніших у різних вагових категоріях. У результаті наполегливих зусиль переможцями 12-го всеукраїнського турніру з дзюдо стали калуські дівчата Тетяна Заярнюк, Іванна Гнатюк та Віталія Заярнюк. Серед юнаків перші місця вибороли калушани Анатолій Кучугура, Максим Токар та Ярослав Хімій. Усі переможці та призери турніру були нагороджені грамотами та медалями відповідних ступенів. За результатами змагань перше місце зайняла команда Калуша, другими стали дзюдоїсти Івано-Франківська, третє командне місце посіли львів'яни. Спортсмени та суддівська колегія висловили щирі слова вдячності спонсорам, які не залишились осторонь і допомогли у проведенні змагань.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.